Нам приятную реакцию.
Команда КВК «Дівчата із Житомира» – єдина українська та єдина жіноча команда КВК, яка брала участь у 17-му міжнародному фестивалі «Голосящий КиВіН» в Юрмалі.
У нас нет каких-то политически влиятельных. Члены нашої команди, але сьогодні вони не присутні. Тут, мабуть, і що там тоже отсеивались после
Завдяки житомирській команді Україна вперше за 10 років виграла КіВіНа. Востаннє вітчизняна команда завойовувала нагороду цього престижного фестивалю у 2001 році. Це була команда «95-й квартал».
Надо сказать, что это единственная команда с Украины, которая согласилась, ну как согласилась, поехала. За всю историю КВН было всего 4 команды с Украины, которые получали кивинов. Это мы, девчонки из Житомира, Квартал 95-й, театр КВН ДГУ и Харьковская милиция.
Для дівчат із Житомира це друга нагорода. Першого КіВіНа в темному дівчата вибороли 14 років тому у 1997 році, у свій дебютний рік.
И длительное отсутствие даже на работе. Спасибо нашим работодателям.
Варто відзначити, що попри скрутне матеріальне становище у команді, відсутності постійних спонсорів, дівчатам із Житомира вдалося взяти участь у фестивалі
Тут зібралися у липні місяці команда Світлана Кіколова Таміла Кузакова.
Программа, которую мы написали, но это там, скажем, это половина конкурса там высших.
і завоювати трофей. Велику роль в успіху житомирської команди відіграла і чоловіча її частина, яка відповідає за сценарій та постановку номерів.
Как бы выразиться, не кличка, но скажем.
Адже, як зазначила одна з учасниць команди, усе зроблено своїми силами, увесь продукт суто житомирський, і головне у ньому – сила духу.
Быть обремененный, ребенком еще играть У нас есть девчонки, которые
Что есть в этой команде, команде неумирающего? Есть запал, энергия, энергия действительно дикая, наверное, и есть большое желание.
Какая-то там, да, это команда.
Відтепер житомирську команду колеги-кавенники називають не інакше, як основними постачальниками КіВіНа в Україну.
Бачити, як
Навіть сам президент АМІКу, головної асоціації КВК, Олександр Масляков відзначив номери дівчат із Житомира і
серйозний успех, может быть, там действительно как-то есть пока.
На сегодняшний сценарий сколько стоит?
запросив їх для участі в наступних фестивалях.
Вот сценарий, ну, мы там как авторы, нам интересно было, кто за что покупает. Там.